Сьогодні чотирнадцяте грудня. Зараз на вулиці один градус тепла. Ось так, відлига. Помаленьку все тане, мокро. Зима відступає, можна сказати. Дивився прогноз на місяць наперед. Передають новорічну ніч плюс два, в день першого числа плюс п'ять. Побачимо. Ось так сім'ї сформував. Материнські, батьківські. Так, щоб було собі легше. Тут будуть чотири виховательки сім'ї. Тут, де по три вулики стоять, буду ділити на два льота сім'ї і переставляти їх в дерев'яні. З перспективою на двадцять другий рік, можливо, можливо на пакети, якщо буде ціна. Ось так. Так, переставляв їх чотири дні назад і не дивився ще. Мені цікаво, що тут, наприклад, ось ця материнська мені цікава. Ось ця материнська буде. О, непогано. Ця материнська сама основна буде у нас. один, два, три, чотири, п'ять, шість улочок. Гарно. Клуб. Більше половини клуб. Дальше половини дістає. Ось так. Навіть ось досі. Гарно, щільно. Сьогодні вже морозу вночі не було. Було десь нульова температура приблизно. Ці гарні. Так, батьківські. Так, ця від кліща оброблялася. Ось так по датах було. Кліщів, осип. Остання дата — це пролив біпіном. Ось так маємо. Ну, що воно? Так, ця сімейка на всі вісім рамок.
Непоганий клубик. Один, два, три, чотири, п'ять. Ну, п'ять вулочок. Тут жменька бджіл. П'ять улочок. Дві рамки зайвих. А тут видно бджілок з п'ять-сім застило в крайній вулиці. Не перейшли. Тут є мало, але шевеляться. Ось так. Ззаді все в меду. Ось так. Ось так. Мало активні, це добре. Трошки є конденсату ззаді. Нічого страшного. Ось так. Всі сорок сім сімей переносив. Не всі, крім трьох. І ось цей вулик крайній не міг підняти навіть сам. Переносив сам. Ну, подивимося, як вони зимують. Ну, він кілограм десь більше сорока, напевно, має. Так. Тут є один, два, три, чотири, п'ять. п'ять улочок. шість. Там трохи є й сьома. Розтягнувся клуб. Ось так. Трохи по діагоналі. Нічого, так само. Все нормально з ними. Ось так, проблемних сімей нема. Зимівка проходить гарно. Всі сім'ї спокійно сидять. Матки, значить, є. Є, правда, одна маленька сімейка. Ройок прилетів дванадцятого вересня. Ось що вони роблять? Ні, це не вони. Серпневий відводочок такий маленький. Певно, ось ця сімейка. Так. Угу. Так, що вони тут роблять? От. На дві улочки. Менш більш в'ялі, спокійні. Сидять під верхом. Ну тут грам триста-чотириста бджоли. Але як матко місце, хай буде до весни. Подивимося. Навіть ці сидять гарно, спокійно.
Ось так виглядають сім'ї. У нас були градуси десь максимум дванадцять градусів морозу дві ночі. Все інше біля п'яти. В день нуль плюс два. Ось такий поки що грудень. Середина грудня. Початок зими. Календарної. І все добре. Поки що. Нема дерева. Постукати по дереві, щоб не наврочити. Ось така погодка. Спокійно сьогодні, без вітру. Зовсім. Так, ще є бажання подивитися одну сімейку вихователька, що має бути. Так, це ось така сімейка на п'ять рамок. На п'ять рамок. Клубик один, два, три, чотири. Вулочки тут завоскували, не видно. Ось такий. На чотири улочки гарненькі. Вся сімейка від гарної матки. Цього року та сім'я була батьківська, але від неї взяв ще, от зробив такий відводочок. І поки що все добре. Просіло тільки дві сім'ї, лишав їх на шести рамках. Прийшлося скоротити до чотирьох. І то там їм трохи забагато клуб розтягнувся просто. Все інше нормально. Ніхто не просів, навіть ті слабачки, що є. Чотири сім'ї на три рамки. Сидять на чотирьох вулочках. Все добре. Ось так.